Найгірший фільм Веса Андерсона чи найбільш особиста історія режисера? 29 травня в український прокат вийшла нова стрічка режисера Веса Андерсона «Фінікійська схема». Сюжет розгортається навколо Жажа Корда, якого грає Бенісіо дель Торо, один із найбагатших людей Європи, що стикається з інтригами та зрадами всередині свого сімейного бізнесу і напруженими стосунками зі своєю дочкою, черницею сестрою Лізл, яку зіграла Мія Тріплтон, яка, до речі, є дочкою акторки Кейт Вінслет. І це така її перша велика роль у кіно, за яку її дуже хвалять. Ще з моменту прем'єри на Каннському кінофестивалі критики і глядачі зустріли новий фільм Андерсона з помірковим ентузіазмом. А частина поціновувачів режисера навіть називають цю стрічку найгіршою його роботою. Але чи справді це так? Усім привіт! Мене звуть Альона Шилова і ви на каналі Суспільне Культура. Дякуємо готелю Бурса за гостинність. І у цьому відео ми розберемо, кому сподобається новий фільм Веса Андерсона, чи варто очікувати від режисера сюрпризів і про що фінікійська схема намагається поговорити з глядачем. Дія фільму розгортається у вигаданій післявоєнній Фінікії. У центрі сюжету Анатоль Жажа Корда, яскравий і безжалісний європейський магнат у галузі озброєнь та авіації. Переживши шосту авіакатастрофу, Корда розпочинає амбітний інфраструктурний проект, спрямований на індустріалізацію Фінікії, як для особистого збагачення, так і для національного розвитку. Однак його плани привертають увагу міжнародних бюрократів, революціонерів і найманих вбивць, що призводить до низки небезпечних пригод. Зіткнувшись з наростаючою загрозою і визнавши ненадійність своїх 9 синів, Корда назначає своєю наступницею свою дочку Лізу, 21-річну монахиню-послушницю. Їхня спільна подорож стає емоційним стрижнем фільму, що досліджує теми спадку, спокути та родинних зв'язків. У своєму 13-му за рахунком фільмі Вес Андерсон залишається вірним собі. Стрічка вирізняється деталями, симетричними композиціями та пастельною палітрою, тоді як сюжет поєднує сатиру та сентиментальність, а акторський склад повниться зірковими іменами – від Скарлетт Йоганссон у ролі кузини головного героя до Бенедикта Кембербетча у виразному гримі, що грає роль дядька Нубара. До речі, цікаво, що персонаж дядька Нубара був натхнений реальною фігурою – тестем Веса Андерсона, Фуадом Міхаелем Малуфом, який є ліванським будівельним магнатом. А дядько Нубар зображений як могутня і залякуюча фігура, що відображає деякі характеристики Малуфа. На мою думку, «Фінікійську схему» важко назвати найкращим фільмом Веса Андерсона, особливо у порівнянні з такими стрічками, як «Готель Гранд Будапешт» чи «Родина Тененбаумів». Та й загалом в останні роки у бік Веса Андерсона звучить все більше критики. Головним чином через те, що візуальна естетика Андерсона, хоч і бездоганна, починає здаватися самоповторювальною. Відточивши для себе ідеальну форму, Андерсон раз по раз поміщає у неї різноманітні сюжети, але не пропонує глядачам нічого нового. Простіше кажучи, фінікійська схема сподобається глядачам, які люблять Веса Андерсона і цінують його візуальний стиль, але може не задовольнити тих, хто шукає новизни чи глибшого змісту. Для фанатів Андерсона фінікійська схема відзначилася тим, що стала першою співпрацею режисера із актором Майклом Серою, який, наприклад, відомий за роллю у фільмі «Скотт Пілігрим проти світу». Сера з його фірмовою екранною сором'язливістю та незграбністю вже давно підкорив серця багатьох кіноманів і виглядав як ідеальний персонаж для фільмів Веса Андерсона, чиї герої визначаються м'якою стриманістю та дивакуватістю. І це партнерство не розчарувало. Сера грає Бьорна Лунда, іронічного, власне, як і усі персонажі Андерсона, добродушного репетитора, який має свій секрет. Тому його перевтілення у середині фільму дозволяє Сері повною мірою продемонструвати свій акторський талант. Проте найяскравішою частиною акторського ансамблю залишається Бенісіо дель Торо. Сюжет фінікійської схеми є заплутаним і не завжди тримає увагу глядача. Хоча фільм починається з динамічних сцен, такі як вибухи та аварії, надалі він занурюється у серію бюрократичних зустрічей, що може здаватися трохи нуднуватим. Однак своєю присутністю Бенісіо дель Торо робить історію захопливішою, а героя харизматичнішим. Жажа Корда починає як безжальний бізнесмен, який звик усе контролювати. Проте, борючись за реалізацію свого найамбітнішого проекту, він також стикається із найбільшим викликом у житті – побудувати стосунки із дочкою Ліз, яку він колись відправив у монастир. І коли все, що Корда створив, опиняється під загрозою, саме його емоційний зв'язок із дочкою стає його новою точкою опори. Через цю просту, але дієву драматичну арку Бенісіо дель Торо дарує глядачу портрет стоїчного, але водночас вразливого батька і бізнесмена, який проживає переоцінку цінностей і знаходить нове визначення свого спадку. Через персонажа Корди Вес Андерсон досліджує головні теми фільму: амбіції, спадщина, бізнес, капіталізм, релігія та сім'я. З одного боку, всі вони знаходять відображення у внутрішніх мотивах та переживаннях Корди. З іншого, через таку велику кількість тем та підсюжетів, фінікійська схема починає нагадувати збірну солянку. Ніби Вес Андерсон намагався захопити усе і поговорити водночас про все і одразу. Фінікійська схема також наповнена символізмом, зокрема у сценах так званого Небесного суду, коли Жажа буквально потрапляє на небо, постаючи перед судом янголів. Ці сцени наповнені найрізноманітнішими образами – від Анубіса, єгипетського божества мертвих, до Біла Мюррея, який грає роль християнського бога. Розгадувати цю метафорику дійсно цікаво, Проте навряд чи глядачам чи критикам за один перегляд вдасться розшифрувати усе. Наприклад, на мою думку, там також присутній образ із грецької міфології. Це три жінки, які подібні до Мойр, істот, які плетуть людську долю. Але я також шукала якісь розшифровки символізму цього фільму, і насправді у багатьох рецензіях критики пишуть, що так, у фінікійській схемі багато символізму, але весь його важко зрозуміти. Тобто, на мою думку, за один перегляд ніхто точно не зрозумів усіх сенсів і символів, що Вес Андерсон закладав. У фінікійській схемі Вес Андерсон продовжує використовувати колір для створення складних візуальних світів. Але тут він виконує глибшу драматичну функцію. Дія фільму відбувається у 1950-х роках і просякнута вицвілими та вибіленими кольорами, що викликає одночасно ностальгічний романтизм і гнітючу спеку імперської політики. На відміну від пастельної солодкості у «Королівство повного місяця» чи цукрових тонів у «Готель Гранд Будапешт», фінікійська схема використовує кольори більш приглушено. Світ виглядає вицвілим, майже як на туристичному плакаті. Але за цією красою ховається політичний занепад, особисті втрати та моральна неоднозначність. У фіналі фінікійська схема приходить до притаманної Весу Андерсону гірко-солодкої моралі про важливість родини та сімейного зв'язку. Можна припустити, що, будучи батьком і режисером, чия кар'єра триває вже майже 2 десятиліття, Вес Андерсон досяг тієї точки, коли його фільми стають більше діалогом із самим собою. Це не є хорошим чи поганим явищем, скоріше поширеним етапом на шляху багатьох митців. В цьому сенсі у фінікійській схемі можна считати багато саморефлексій та переживань Андерсона. Знов-таки довкола тем спадку, стосунків із дітьми та монументальності справи свого життя. І хоча все це звучить як такий потужний зачаток для магнум опус режисера, для глядача фінікійська схема вийшла витонченою, але не надто емоційно резонансною. Підсумовуючи, я можу сказати, що фінікійська схема намагається балансувати між стилізацією і змістом. Але попри візуальну досконалість і продуману композицію кадру, фільму бракує живого пульсу, тієї щирої, недосконалої емоції, яка робила стрічки Веса Андерсона унікальними. Дякую за перегляд цього відео. Це канал Суспільне Культура. Мене звуть Альона Шилова. Ставте вподобайки та підписуйтеся на канал, а також пишіть у коментарях, чи бачили ви вже фінікійську схему і що ви думаєте про цю стрічку. До зустрічі у наступних відео і па-па!